Ви її хочете заборонити.
Е, да, я дуже щиро вдячний, що ви стали на захист бідної партії регіонів.
Да, я іноді стаю на, на її захист, на її.
Да, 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 вона, вона, а, і, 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 дуже, і дуже з ваших вуст прозвучало, і це правильно, що партія регіонів нарешті в опозиції. Ми про це їм казали, вони думали, що вони на десять років прийшли, тепер вони нарешті в опозиції, це є правильно. На віки вічні в опозиції. Е, ми зареєстрували звернення до депутатів обласної ради, щоб вони розглянули це питання на, на своїм пленарному засіданні.
Я зрозумів.
Раз.
Про Народну Раду.
Про народну, да, тепер, Народна рада, критерії, її легітимність. Народна рада складається з депутатів Чернівецької, ну, Народна рада Чернівецької обласної ради, з депутатської, з депутатів Чернівецької обласної ради опозиційних сил, фракцій та позафракційних.
Хто її складав? Сам механізм.
І будь-які депутати Чернівецької обласної ради, які готові, наприклад, навіть партії регіонів, які складуть мандат, вийдуть з фракції, прийдуть до нас, скажуть: хлопці, хочу долучитися до цієї ініціативи. Колегіально рада приймає рішення про долучення цієї особи до складу ради. Так було зроблено. Чому з, з, з депутатів?
Рівень повноважень. Да.
Тому що вони є легітимно обрані депутати обласної ради, їх обирав народ, тобто вони є представниками людей.
Так регіонали тут так само обирав.
Тобто, так вони ж, ми їх запрошуємо, але, але склавши повноваження свої.
Ну, слава Богу, да. Да, є умови. Да.
Да, так, ми, перепрошую, ми ж їх створювали.
Я розумію.
Вони можуть ходити до обласної ради.
На підставі п'ятої Конституції.
Статті Конституції, так.
Рівень повноважень і наскільки законодавчо е, буде е, обґрунтований такий акт. Ну, на- наприклад, обласна рада пішла, так скажемо, на вашу пропозицію і заборонила ці дві партії. Це взагалі буде відповідати законодавству України?
Ну, впевнений, що якщо, і хотів би надіятися, що обласна рада прийме таке рішення, а в порядку загального нагляду прокуратура може оскаржити. Розумієте?
Муніци-
Є, є.
Е, у нас сьогодні на мітингу до нас звернулися люди і сказали: хлопці, та після таких подій партію регіонів треба заборонити.
Муніципальний вік.
І треба заборонити комуністів, бо вони їм завжди допомагають, і те, що вони зробили разом. І цей уряд проголосували, і бюджет проголосували, і всі ці закони, які нас просто доводять до диктатури, комуністи проголосували, то їх треба заборонити.
Ну так ви диктатура навпаки просто.
Ми, як, як, як під підтримку, на підтримку їх зробили це звернення. Люди цього хочуть, а ми
Виходить.
Правильно.
зараз розмовляємо з вами, як буде на це реагувати влада.
Я розумію.
Да нам все рівно, як вони будуть реагувати.
Да нам...
Люди хоч, люди хотіли попасти у, це, у цю будову. Їх не пустили, до чого це привело? Давайте колись навчимося вч-, е, чути людей.
Я розумію, але на наступних виборах, виходить, буде тільки об'єднана опозиція, фактично.
Чому?
Ну чому? А хто ще?
Слухайте, це є антинародна влада, а
Ну,
Ні, я зрозумів, за вісімдесят відсотків людей проголосувало.
також антинародні політичні сили. сили.
Я розумію, що ви переживаєте дуже за партію регіонів.
І мало того,
Їх юристи зможуть подати до суду і дійти до Європейського суду з прав людини в відстоюванні прав своєї партії.
Ні, ну просто є, є люди, які вас не сприймають, ви в курсі?
Партія, яка порушує Конституцію поза законом, що тут
А?
Ви в курсі, що є люди, які вас не сприймають?
не ясно?
Я знаю.
Достатньо великий відсоток.
Я розумію, я ж не можу всім подобатись, я ж не долар.
Ну так, я не вас конкретно, Максим Юрійович.
Що ви?
Та може, да і мене конкретно, і опозицію.
Об'єднана опозиція.
Так і був дуже... В Україні, пане Назар, в Україні є понад
Сергій, партія, яка порушує
Я
двісті партій.
Конституцію.
розумію, да, да.
Понад, понад двісті партій. Людям є що вибрати. Раз. У більшості європейських країн комуністична ідеологія, вона заборонена. Ми, у нас є курс на євроінтеграцію, тобто ці цінності.
А назвіть, будь ласка, таку країну.
Максим Юрійович, Максим Юрійович, ви що не розумієте, що людина...
Польща. Перепрошую, фашизм і комунізм заборонені. Мені от наші сусіди Польщі. А чому ми це зробили? Тому що всі в нас порівнювали, що е, Чернівецька область, вона толерантна, вона не, не реагує ні на що.
А? Та я писав.
І от тут люди сплять, все буде добре.
Ні, ну,
Наші сусіди з інших областей це приймають, тому що це наболіло. І теж тут люди цього вимагають.
Руслан Мельник говорив, що у нас є
Максим Юрійович, Максим...
Все, вистачить.
Хлопці, давайте, ну...
Максим Юрійович, Максим Юрійович, все,
А, муніципальна міліція.
А, по муні...
все, все. Я прошу вибачення.
муніципальну міліцію, можна я? Я розкажу про муніципальну.
Максим Юрійович.
Петро Дмитрович, дайте відповідь.
Е, дві... Петро Дмитрович,
Я хочу, я же я буду говорити.
одну хвилинку.
е, я вам розкажу про муніципальну міліцію.
Кого тут?
Е, ви просто запізнилися.
Треба слухати раз і
Перепрошую, можна назад? Е, муніципальна міліція та загони народної самооборони будуть е, здійснювати свої, від, е, свою діяльність відповідно до закону України про участь громадян в охороні громадського порядку державного кордону від двадцять другого червня двотисячного року. Ось це все. А муніципальна міліція буде здійснювати свої повноваження на підставі рішень районних і інших рад, які будуть реєстровані.
А який рівень повноважень цієї міліції?
Я вам дам тут сім пунктів, сім пунктів. Ви можете почитати, будь ласка, все, все це є, і ми робимо все відповідно чинного законодавства. Будь ласка, слідуюче питання.
Максим Юрійович, якщо будуть атаки зараз.